Ну і вночі Росія, атакувавши Україну, застосувала різноманітні види озброєння. За даними повітряних сил, зокрема, ворожі дрони атакували Україну з різних напрямків. Досі дрони літають і над Києвом. Ми маємо повітряну тривогу через загрозу ударних безпілотників. Про вибухи повідомляли у Вінниці, Чернівцях, Києві. Близько третьої росіяни вдарили по Києву балістикою. Є зафіксовані влучання у кількох районах міста. Також були запущені аеробалістичні ракети «Кинджал». Попередньо росіяни також підіймали в повітря 4 МіГ-31К.
Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, долучається до нашого ефіру. Пане Геннадію, мої вітання вам.
Доброго ранку, вітаю вас, глядачів і слухачів вашого каналу. І слава Україні!
Так, героям слава. На жаль, не можемо назвати ранок добрим, враховуючи те, які маємо зараз наслідки, зокрема для столиці. Як би ви могли проаналізувати цю атаку ворога? Це типовий масований удар чи щось нове, яке намагаються, ну, принаймні намагаються знайти росіяни у використанні своїх цілей, тому що, знову ж таки, був цілий букет застосований у нас типів різного озброєння. Будемо чекати на офіційні повідомлення від повітряних сил, але принаймні станом на зараз, того, що нам відомо, як би ви охарактеризували цю атаку?
Це звичайна терористична атака фашистської держави, яка називається Російська Федерація. Це, якщо так сказати коротко і використовувати виключно термінологію. Тому що гатити по цивільних об'єктах, гатити по потягах Інтерсіті, між іншим, сьогодні вони попали по місцях, де стоянки Інтерсіті, потягів, там я бачив на фото мінімум одне влучання, тобто вагон дощентно зруйнований, спалений, вагон потягу. Ми маємо розуміти, що це якби одне ціле. Тобто сьогодні, на превеликий жаль, загинули люди, знаєте, вічна, вічна слава і Царство Небесне загиблим, і мої щирі співчуття і рідним, і близьким пережити це горе і жити далі. Але ми в черговий раз з тим стикнулися, з терористичною діяльністю Російської Федерації, хто би що не говорив. Знаєте, в такий час в мене така думка завжди, а от ті ждуни, от ті всі, які говорять, ну, не все так однозначно, или какая разница, а от зайвий раз мордяку їх в це пхнути, в це горе людей, в зруйновані місця компактного проживання звичайних людей, це не просто там хибила ракета чи хибив шахед. Ні, це напередодні розвідані об'єкти, напередодні розвідані цілі, які були впроваджені в систему навігації цих приладів, які туди прилетіли.
Ми бачили ж напередодні і чули, низка було повідомлень про те, що дрони розвідувальні маневрували столицею на околицях Києва.
От і все.
Очевидно, це і свідчило про те, що росіяни готувалися до цього щонайменше заздалегідь.
Це звичайний терористичний удар, щоб хто би що нічого не казав, але це, ну, ми маємо розуміти, чому, коли є попередження про можливість масованих нальотів, атак по Україні, ми всі люди, ми всі цивільні люди маємо розуміти, що сигнал повітряної тривоги для нас це є обов'язкова річ, і треба рятувати себе і своїх ближніх, і людей, які знаходяться поруч, і кому треба допомога, щоб потрапити в ті приміщення захищені. Це, може, я кажу, знаєте, в 100-500 мільйонів раз банальні речі, але це то, що спасає життя.
Пане Геннадію, ми без сумніву дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, низький їм уклін. Вони роблять все можливе і неможливе для того, аби відбити ці всі ворожі цілі. Але, на превеликий жаль, ми маємо знову ж таки влучання в житлову п'ятиповерхівку, зокрема в Дарницькому районі. Так, зараз, за попередніми даними, важко оцінювати, що це могла бути за ракета. Принаймні, поки що офіційно не беруться це коментувати. І Ігор Клименко теж зазначив, що тут мають все з'ясувати фахівці, які в цьому компетентні. Але те, що ми бачимо, що такі влучання відбуваються в житлові будинки, про що це говорить? Нам складно чи дедалі складніше стає перехоплювати подібні цілі і ракети. Ну, просто ми бачимо, що зараз знову ж таки житловий будинок. От як це можна пояснити, пане Геннадію?
Я хочу, знаєте, не замучуся повторювати одну таку звичайну просту істину, що, на превеликий жаль, перехопити 100% повітряних цілей, якими гатять різноманітними, якими гатять по Україні, неможливо.
Угу.
Це фізично, технічно неможливо. Тому я і звертаюсь завжди до громадян України, до цивільних людей, що людоньки, ну давайте берегти себе. Якщо ми самі себе не вбережемо, нас ніхто не вбереже. А наші військово-повітряні сили України роблять неможливе, тому що Кількість уражених цілей перевищує середньозважені і зазначені як найкращі показники цілей в світі. Тому що в світі є така прийнята цифра, вона приблизна, що атака повітряна вважається відбитою, тобто коли знищено не менше 81% цілей, а військово-повітряні сили України, сили протиповітряної оборони знищують набагато більше 90%. Але даючи пряму відповідь на ваше запитання, у людей має бути розуміння, що на превеликий жаль, ми зараз бачимо наслідки прориву отих декількох процентів тих повітряних снарядів, якими по нас гатили. І ми маємо розуміти, що військово-повітряні сили і сили протиповітряної оборони роблять все можливе, і я хочу сказати фахово, навіть неможливе, тому що тримати постійно кожної ночі, кожного дня такі високі показники, величезна дяка тим всім хлопцям та дівчатам, всім дотичним людям, які роблять неможливі речі. Але ми бачимо зараз, і зараз на відео, на превеликий жаль, наслідки отих влучань, тих ракет, тих шахідів, яких не вдалося з певних причин перехопити, тому що ми маємо розуміти, що величезна протидія, скільки цілі обманок запускають росіяни по нас.
Угу.
І тому зайвий раз завжди я говорю, коли виступаю, і в тому числі на вашому каналі, що ми маємо робити все для того, щоб не дати як цапам нас убити, просто банально, а не сидіти, перечікувати там в ліжечку чи на креселку, що воно нас мине. Ну, на превеликий жаль, не завжди воно минає.
Так, 100%. І, пане Геннадію, ще, можливо, ви роз'ясните. От зараз ми бачимо, що росіяни фактично провели нічну масовану атаку, але на цьому вона не завершується, тому що от в Києві повітряна тривога триває.
Не завершується. Лишається загроза, так.
З БПЛА продовжують літати, принаймні курсують на столицю. Як це можна пояснити? Це вони знову ж таки намагаються вже максимально навантажити наше ППО, чи це просто залишились якісь недобитки, які ще досі літають?
Ну, тут ще є і третя справа, що вони тримають, це є спроба тримати нас так зване в тонусі, да? Тобто ми не можемо там щось планувати, щось робити вже ранок. Люди мають їхати на роботу, люди мають щось робити, а тут ще незрозуміло, а по якому місцю чи місту може бути завданий удар. І це зайвий раз є один з факторів, який впливає на психологічний стан громадян України, тому що ця вся діяльність, ці всі удари розраховані виключно на то, щоби впливати на психологічний стан нас, цивільних людей.
Угу. Угу.
Коли ми кожного вечора, ну, кожного дня чуємо новини, що українська сторона спалила завод, спалила нафтопровід, спалила військовий завод. Коли ми говоримо, що ми спалюємо в них військові об'єкти, то наші новини про те, як росіяни гатять по цивільних людях, які по місцях компактного проживання.
Угу.
Про що це говорить? Це говорить, що це просто терористична діяльність. І врешті-решт, я дуже хочу, щоб наші громадяни, наші українці проснулися, ті сильно змучені, які ще сильно змучені від війни, які кажуть, що я ж податки плачу, я ж допомагаю, певно, там своїй країні перемогти.
Угу.
Так, але треба більш інтенсивно це робити.
Угу.
Робити, допомагати, тягнути патрони, називається, нашим хлопцям і дівчатам на війну, на ту війноньку, тому що, ну, треба, щоб вони розуміли, що ми стоїмо за ними. Але нас, тих, яких стоїть, дуже, на превеликий жаль, небагато, так скажу.
Ну, це таки, пане Геннадію, так, пишуть от наші глядачі, знову ж таки, із великою вдячністю нашим силам протиповітряної оборони.
Так от, люди, просипайтеся.
І ми так само підписуємось під кожним словом і дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, був з нами на зв'язку.